Доброго ранку! До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з російськими окупантами у смузі оборони тридцятого корпусу морської піхоти з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ворог не припиняє цинічний терор цивільного населення Херсонщини та самого міста Херсон. За зазначений період російські загарбники здійснили п'ятсот дев'ятнадцять обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури, а також завдали п'ять авіаударів. Окупанти намагаються витіснити українських захисників з позицій на лівому березі річки Дніпро. Зокрема, ними було здійснено одинадцять спроб штурмових дій. Всі атаки були відбиті українськими воїнами. Російські загарбники намагаються закріпитись в острівній зоні. Українські воїни вчасно виявляють ворожі штурмові групи та знищують їх. Також на минулому тижні операторами надводних дронів сорокової окремої бригади берегової оборони була уражена логістична база, якою окупанти користувались для накопичення човнів. Українські захисники продовжують методичне знищення особового складу та військової техніки ворога. Так, втрати окупантів за минулий тиждень склали вбитими та пораненими сто тринадцять російських військових. Втрати в озброєнні та військовій техніці склали дев'яносто вісім одиниць. Російські загарбники продовжують застосовувати Б П Л А різних типів і модифікацій. Всього було зафіксовано дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість застосувань Б П Л А F P V, з них дев'ятсот дев'яносто в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено дві тисячі двісті шість Б П Л А F P V, з них дев'ятсот сорок дев'ять в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!